Скільки ж подруж, для яких один з подругів був для іншого Богом, був всім, мусила втратити того божка із свого життя, щоб врешті знайти правдивого Бога? Тисячі розмов з подружжями, які були в розпачі, а особливо жінками. «Отче, мій чоловік покинув мене. О Боже. Чи ви кохали його? Цілим серцем, він був для мене всім. Боже, як я тепер маю жити? А знаєте, що каже слово Боже? Що лише Бог може бути для тебе всім? Тільки Бог може бути для тебе сенсом життя. Ніколи людина. Знаєте, що говорить слово Боже? Що як покладеш людину на місце Бога, то прийде прокляття в стосунках і втратиш те, що боготворив у своєму житті. І Бог допустить наслідки і результати твоїх гріхів. І найважчого гріха ідолопоклонства, якому ти поклав людину на місце Бога, і вона людина стала для тебе всім. І Бог допустить наслідки і результати твоїх гріхів, що обернулись проти тебе, щоб ти втратив те, що ти обожнював, і міг віднайти правдивого Бога. Розумієш? Пам'ятаю, як після реколекцій до мене прийшла жінка, вона була в розпачі. Було це в Чикаго, Сполучених Штатах Америки, була в розпачі. Виявилось, що її покинув чоловік, мають двоє дітей. І вони після 15 років подружжя дуже розійшлись, ще десь там то функціонувало з огляду на двох дітей, але вона застала свого чоловіка з коханкою. Коханка в Польщі він літав час від часу в Польщу, ніби задля вирішення справ, але виявилось, що у нього там була своя жінка, світ для неї зруйнувався. Чоловік пішов до неї залишилась двома дітьми і боргами, які чоловік їй залишив. І в цьому розпачі прийшла після конференції до Захристії, плачучи і просячи, щоб я помолився за те, щоб її чоловік повернувся до неї. Але я сказав їй, що не можу за це помолитись в жоден спосіб. Бо це нічого не дасть, це нічого не дасть. А вона як це? Я кажу, тому що ти зробила собі з чоловіка божка, і як цей чоловік повернеться до тебе, нічого не зміниться. Через кілька місяців знову піде можу молитись про те, щоб ти повернулась цілим серцем до Ісуса. щоб ти детронізувала свого чоловіка із свого серця. І на трон свого серця поставила єдиного господа Бога. Можу молитись про те, щоб твій чоловік навернувся і повернувся до Бога, а не до тебе. Повернувся до Бога цілим серцем з усіх сили. З цілої душі, і лише тоді, як ти будеш мати в Бозі найбільшу свою любов, і Він буде мати найбільшу свою любов в Бозі, можете зійтись, і тоді ваше подружжя буде мати в подальшому сенс. На початку цього не розуміла. Ми працювали над тим, щоб прийняла Ісуса як свого першого чоловіка, чоловіка свого серця, щоб всю ту тугу. Прагнення виливало його серці на його плечах, щоб своє серце наповнила прагненням близькості з Ісусом як своїм чоловіком, подругом свого серця, єдиним і найважливішим чоловіком її житті. На початку було дуже важко, але потім. Але потім поступово почала входити в таку інтимність із Ісусом помітила, що мала в серці щораз більший спокій, почала ходити щоденно на Євхаристію, на адорацію. Чим більше входила в стосунки близькості інтимності з Ісусом, як зі своїм першим мужчиною, чоловіком, улюбленим її серця, коли разом з ним все робила, і єдналась з ним щораз прекрасніше, то навколо неї почали появлятись люди, котрі хотіли їй допомогти. На протязі одного року вийшла з боргів. З чоловіком не було жодного контакту. Вона перестала навіть старатись відновити цей контакт, почала дуже турбуватись про себе. Оскільки віднайшла любов свого життя, ту фундаментальну, ту основну, ту найважливішу, відшукала радість, відшукала прагнення втіху життя. Минув рік часу півтора і несподівано подзвонив чоловік. Був в аеропорту зі своєю коханкою. Подзвонив, щоб приготував папери для розводу, і щоб вона підписала якийсь там поділ маєтку. і вона говорить: що не може сьогодні ввечері. Тому що я на реколекціях. То може, то може завтра ввечері підпишемо. Приїду, куди хочеш. А вона каже: завтра я також буду на реколекціях. То може, то може на третій день. Третій І на третій, третій день я буду на реколекціях. Але я, я вилекти, на третій я день вилітаю. вилітаю. Нічого. Як Якщо ти хочеш, ти хочеш ти то можеш приїхати до церкви. Я, я підпишу, підпишу тобі, що потрібно. В результаті він приїхав. І тепер його. Розповідь говорить: я приїхав до храму, став ззаду і почав шукати свою дружину. І згодом побачив, що вона є на першій лавці. Оскільки я поспішав, не мав багато часу, то я просто хотів підійти до моєї дружини. покликати її назовні, щоб ми вийшли за церкву і щоб вона підписала ті всі документи вже хотів іти до неї? Як він пригадує, я тоді якраз проводив реколекції, я в той час говорив про зраду подружжі, про наслідки і результати зради, і говорить я хотів іти до неї, але щось спаралізувало мої ноги. Я не був спроможний зробити навіть кроку. Були від половини донизу спаралізовані, і я мусив слухати цілу вашу конференцію. А знаєте, що я люблю говорити? Він там стояв тих 40 хвилин, і коли я завершив, відпустило його ноги, і він підійшов до першої лавки до своєї дружини. Не сподівався лише одного. І я теж що тут же, після завершення конференції, я попросив, щоб всі подружжя, котрі були в храмі, піднялись, подали одне одному праву руку і відновили подружню присягу. Значить, він став поруч зі своєю дружиною, не знав, що мав робити, подивився в її очі, побачив, щось чого не сподівався, побачив в її очах, що вона його кохає. Увесь цей час його кохає і що вона все йому прощає, але і теж вільно його відпустила, що є хто ще інший. Інша любов є в її серці, і каже, це так здивувало його, що знову не знав, як має себе повести. І коли я сказав, щоб кожен з подругів подали собі навзаєм праву руку, то він просто це зробив механічно. Взяв її за руку, вона його і почали повторювати слова подружньої обіцянки. І коли він почав говорити моя дружина, дружино, відновлюю для тебе мою любов, вірність. Чесність подружню, що не покину тебе аж до смерті. Так мені Боже поможив трійці святі єдині і всі святі, і в цей час стало щось неймовірне, його серце просто тріснуло. Його серце влилась така любов до дружини, що приклякнув перед нею, притулився до неї і почав плакати, як дитина. Вона не знала, що відбувається, він сам не знав, що з нею відбувається. Коли заспокоївся, вийшли з храму, і дружина говорить, щоб дав їй ті папери, що вона все підпише. Він вийняв ті папери, весь час плачучи, поглянув на неї і розірвав їх на її очах. І вона каже: Що ти робиш? А він каже: вже не будуть потрібні. Вийняв телефон. Подзвонив до коханки, котра була в готелі, і говорить: слухай, перепрошую тебе, але не повернусь з тобою, повертайся сама до Польщі. Я залишаюсь з моєю дружиною і з моїми дітьми, і виключив. Через рік я в тій самій церкві був на реколекціях, і вони приходять до мене двійко дітей і третє, як пліт їхньої нової любові. Після такого розлучення, і після такого повернення і розповідають мені цілу цю історію, розумієш? Він допровадить до таких катастроф і драматичних ситуацій в твоєму житті, щоб лише віднайти твоє серце тільки для нього. Як Бог є на першому місці, то все починає вкладатись відповідно до Божої ієрархії. Розумієш? Читай книгу своїх терпінь і своїх життєвих нещасть. в цьому ключі, що все це можливо відбувається з тобою, щоб ти здетронізував всіх тих, хто є для тебе Богом, і віднайшов інтимні стосунки з єдиним Богом. Бо для цього ти був створений створена. Улюблені. Дякуємо за вашу активність. Хочемо, щоб ще більше людей бачили християнський контент. Тому найперше просимо молитовної підтримки. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, рекомендуйте нас ближнім та обов'язково поділіться, що вас торкнуло із теми даного відео. Хай Господня Любов. Перебуває поміж вами.